Що це вже?
Ну це тік тіканка, таке треба виключити все.
Палівна. І вона не пікає, коли...
Да. Що?
Що, коли беззвучний режим часто мене, вона не пікає.
Це треба виключити.
Так, погнали, міряємо остаток диска. Було два, два з половиною, осталося <laughs> нуль. Півтора, два. Ну, коротше, десь до двох. Міліметр, можна, грубо кажучи, сказати.
Які тут два?
Хоча диви, <laughs> так само два з половиною. Ну, не знаю, пів міліметра, я не знаю, як його посчитати. Диви, все одно два плюс.
Це ти. Оце, отак, да.
Ну, та я вже завузив його менше він.
Та ні, вон, ну чітко ти диви, диви на камеру, диви, як чітко.
Да? Ну, хай буде так. Ну, півтора.
Скільки ти?
Коротше, один міліметр у нас пішов на дванадцять приблизно метрів штро... не штроби, а реза. Асфальт. Ну, під асфальтом якийсь камінь, не знаю, іскри летіли, мабуть, від камня, від асфальту не летіла ж іскра.
Ні, ну тиждень.
Поверху не було. З водою різали і глибину я давав нормально, так, щоб прорізати, то есть, ну, ну, основне асфальт пройти.
Ну,
От і рахуйте. Ну, я думаю, що від марки асфальту буде залежати, від все-таки скільки камнів в тому асфальті. Теж це все індивідуально.
да, все, що там?
Від, від товщини асфальту. Асфальт же теж буває з мелким камнем, буває більш крупний камінь і так далі. Тобто нема відповіді на питання, скільки, який йде розход, але приблизно ось ми вже побачили. Бо бувало у нас дуже... Е, бувало, що клієнти прорізали багато і взяло мало, бувало, що прорізали мало, а взяло багато розход. Так що тут все індивідуально. Прокат-сервіс.